Яйце-райце, золоте кільце. Жили-були чоловік та дружина, дружно жили, та ось біда, дітей не мали. Одного разу чоловік пішов на полювання. Бачить, сидить на дереві орел із перебитим крилом. Тільки мисливець прицілився, а орел людським голосом просить: «Не вбивай мене, віднеси додому, вилікуй, я тобі віддячу». Підлікувався орел, зібрався відлітати. Візьми, каже, від мене за подяку яйце-райце, золоте кільце. Воно виконує твоє заповітне бажання і не раз із біди врятує. Незабаром чоловік знову пішов на полювання. Що за диво, ліс зовсім незнайомий, дерева в ньому не бачені, пташині голоси не чувані, від страху у мисливця горло пересохло. Добре, хоч вода в струмку звичайна. Схилився чоловік над струмком, а чарівне яєчко в нього з кишені й вислизнуло. Закотилось у траву, як крізь землю провалилось. Пропало моє чарівне яйце-райце, пропав і я, не вибратися. Виповз тут з-під каменя страшний змій, зашипів. Ось твоє яйце, воно тебе з мого лісу виведе, за це ти мені через 20 років віддаси те, чого ти не знаєш і що чекає на тебе вдома. Все зроблю, як скажеш, все віддам, тільки врятуй, випусти зі свого лісу. Повернувся чоловік додому, на ганку дружина його зустрічає. Принесло нам чоловіче чарівне яєчко щастя, народився у нас син, я його Івасиком назвала. Заплакав чоловік, що ж я наробив, пообіцяв нашого синочка змію віддати. Минуло 20 років. Виріс Івасик, славним козаком став. Настав час йому до змія йти. Батьки плачуть, візьми, синку, чарівне яєчко, може, допоможе тобі зі зміїної неволі звільнитися. Добре, що ти сам до мене прийшов, шипить змій. За це, якщо виконаєш мої три накази, додому тебе відпущу, а не виконаєш – з'їм. Викорчуй за ніч усі ці пні, землю зори, пшеницю засій, врожай скоси, обмолоти, зерно на млин завези, а з борошна на ранок хліб мені спечи. Не бачити мені більше ні батька, ні матері, ні ясне сонечко, подумав Івась, ніхто такого за одну ніч зробити не зможе. Тут згадав він про чарівне яєчко, що батьки йому дали. Дістав його, а яєчко й каже: не журися, підійди до цього великого каменю і скажи: красна дівчина, виходь за мене заміж. Івась так і вчинив. Тут камінь розколовся, і вийшла з нього красна дівчина. Дякую, каже, що визволив мене, не вийшла я заміж за змія, змій мене в камінь і заховав. Сказав, що звільнить той, хто, не бачачи мене, заміж візьме.
Розповів Івась нареченій про своє лихо, а вона й каже: не сумуй, відпочивай, а я за ніч усе зроблю. У мене чарівна хустинка є, вона нам допоможе. І закипіла робота, шум стоїть нечуваний, пні самі корчуються, пшениця сама сіється, сама коситься, молотиться, в млині мелиться. Зранку подав Івась змію свіжий хліб, а змій шипить: виконуй другий наказ, за ніч підведи Дніпро до мого подвір'я, пристань збудуй, щоби заморські кораблі причалювали, всю пшеницю купцям продай. І знову допомогла Івасю красна дівчина, ще більше розлютився змій, третю справу придумав: злови і принеси мені вранці золотого зайця. Ну, цього разу справа простіша, радіє Івась, треба нам зайця золотого спіймати. А це і є найважча справа, відповідає дівчина. Я в нору полізу, золотого зайця вижену, ти ж, Івасю, на місці стій, хто б не вийшов із нори, лови, це і буде золотий заєць. Виповзла з нори ящерка, засичала по зміїному, розгубився Івась, а вона шмех у траву і зникла. Що ж ти наробив, ящерку впустив, це же був золотий заєць, розсердилась дівчина, я знову в нору полізу, а ти цього разу пильнуй. Вийшла з нори старенька бабуся, запитує, що ти тут, любий, робиш? Золотого зайця ловлю, а його тут і не було. Сказала і як крізь землю провалилася. Ех ти, роззява, перехитрував тебе золотий заєць, тепер його вже не спіймати, швидше біжимо, бо змій нас з'їсть. А змій, як побачив, що камінь розколотий, а дівчини та Івася немає, про все здогадався, послав він своїх вірних слуг навздогін за втікачами. Земля тремтить, погоня поспішає, а чарівне яєчко вчить: стань, Івасику, пастушком, а наречена твоя нехай овечкою буде. Чарівна хустинка допоможе вам зміїних слуг обдурити. Пастушок, чи не бачив ти сьогодні двох втікачів? Питають змієві слуги. Бачив, тільки не сьогодні, а тоді, коли моя овечка ягнятком була. Ці слуги помчали далі, а земля знову тремтить, нова погоня поспішає. Стань, Івасю, дідусем, а наречена твоя нехай буде хатою, каже яйце-райце. Відповідай, старче, чи не помітив ти сьогодні двох втікачів? Як не помітити? Бачив, дуже вже бігли, тільки не сьогодні, а тоді, коли я свою хату зводив. Розлютився змій, сам навздогін за втікачами подався, а яєчко шепоче Івасю: ставай швидше озером, а наречена твоя нехай золотою рибкою перекинеться. Змій здогадався, що його обдурили, і вирішив усю воду з озера випити, а потім і рибку проковтнути. Пив, пив і луснув. Тут йому й кінець прийшов.
Взяв Івась свою наречену за білу ручку, і пішли вони до його рідного села. Вклонився Івась батькам: дякую вам за чарівне яйце-райце, воно мене з неволі визволило, від смерті врятувало, наречену допомогло знайти. Тільки хотів Івась батькові яєчко віддати, а воно візьми та й вислизне в нього з руки. Впало і ніби розтало, одне золоте кілечко залишилось. Надягнув Івась це золоте кілечко на палець своїй нареченій. Ось і казці нашій кінець.